Дві нові квартири подарували українським захисникам на Закарпатті. Завдяки проекту «Банк землі для будівництва», який запровадила обласна військова адміністрація, ключі від новеньких помешкань зможуть одержати десятки тих, хто героїчно обороняє Україну.
Служу українському народу.
В рамках програми підтримки ветеранів військових, ті, які приймають і приймали участь у військових діях, обороняючи країну, отримали відповідні поранення, отримали інвалідність. Відповідно, ці програми покликані для того, щоб підтримати саме таких військовослужбовців за рахунок того, що ми створили банк землі і відповідно до законодавства, проходячи всі процедури, прозоро і так далі, забудовник, який отримує ділянку для будівництва, передає відповідну кількість квартир для цієї програми.
Першими, хто зміг безкоштовно одержати житло, стали спецпризначенці Служби безпеки України. Чоловіки отримали важкі поранення під час бойових дій на сході України і нині проходять реабілітацію. Відтак зараз мають змогу разом із сім'ями оселитися на Закарпатті.
З початку повномасштабного вторгнення співробітники Центру спеціальних операцій А втілюють найскладніші операції в найгарячіших точках нашої країни. Сьогоднішня подія – це свідчення високої оцінки якраз того, що яким важливим є внесок цих спецпризначенців у наближення нашої перемоги. Безумовно, ті, хто захищають нашу країну, вони мають відчувати підтримку держави і бути впевненими в тому, що держава захищає їх так само потужно, як і вони захищають нашу державу.
Кожна з квартир площею 45 метрів квадратних обладнана технікою та забезпечена основними предметами побуту для комфортного проживання.
Будинок, як ви бачите, новий, тільки зданий в експлуатацію. В внутрішньому дворику є також місце для відпочинку, там для дітей, якщо ви бачили, там лавочки, є качелі, тобто там спокійно можна відпочивати. Це хороший мікрорайон, не перевантажений транспортом, ну, пристосований для проживання. Я думаю, що наші хлопці-військовослужбовці будуть дуже задоволені проживанням тут, саме в місті Ужгороді.
Ці дві квартири – перші з подарованих українським захисникам. Проте впродовж наступного року ще близько 2000 квадратних метрів житлової площі планують передати військовослужбовцям. І надалі, кажуть в ОВА, масштабуватимуть проект.
Це можуть бути різні квартири, будемо підбирати під склад сім'ї кожного, хто буде розглядатися як кандидат для отримання такої квартири. Наступний етап 4 тисячі квадратних метрів. Тобто, крім цього, ми проводимо на збільшення даного банку землі, і, відповідно, ці процедури будуть тривати. Ну, ми плануємо до 30-го року збільшувати в рази кількість площі, яка буде будуватися і передаватися військовослужбовцям. Це будуть військовослужбовці всіх видів військ, Спецслужб, правоохоронних органів. Тобто ми будемо так дивитися, ну, щоб співпрацювати з усіма.
Ця ініціатива дарування квартир тим, хто відзначився у боях, запроваджена Закарпатською ОВА, наразі єдина в Україні. Але згодом, завдяки схвальним відгукам президента, подібні проекти виділення житла захисникам можуть з'явитися і в інших областях країни.